Є дві речі, які от я з задоволенням прокоментую. Я з задоволенням прокоментую те, що ви не відчули цієї атаки ні сьогодні, не відчули її тиждень тому, не відчули її два тижні тому, не відчули ці більше десятка разів, як було атаковано. Так, у нас є місця там прифронтові, де на деякий час іноді зникає вже електроенергія, зникає іноді, іноді зникає і газопостачання. Іноді ви, наші колеги, по двісті, по триста метрів розривають труб, щоб їх полагодити чи піти в обход, в обхід там, де було пошкоджено прямими, прямими влучаннями. В, іноді поновлюють об'єкти видобутку приватних і державних компаній. От. Є влучання по всім, і по приватникам, і по державникам, і по видобутку, і по зберіганню, по всім. І атаки цього року дуже потужні саме на газову систему. Але уявіть собі, ми вже половину зими прожили, і через тиждень почнеться вже так, так звана метеорологічна весна. Чи стоїть нам дивуватися, що ворог буде намагатися до початку метеорологічної весни, яка почнеться вже через тиждень, намагатися як можна більше нас залякати? Я думаю, дивуватися цьому не треба, правильно? А от. І в будь-якому випадку, які би зараз були, не були атаки, я хочу вам гарантувати, що метеорологічна весна через тиждень почнеться, а і ми в цю зиму, вже осінньо-зимовий період, ну, вже не зламаємося ми із-за того, що ворог намагається розрушити нашу газотранспортну і газовидобувну систему.
Але тим часом сьогодні з'явилася інформація про те, що Словаччина може припинити транзит газу до України. Про це повідомив прем'єр-міністр Словаччини Фіцо у Фейсбук. Яка у цьому є небезпека? Він може виконати свої погрози?
Ну, нехай виконує. <laughs> Я не думаю, що для нас зараз вже це буде проблема. І ще раз повторюю, зараз оці от всі страшилки, які ви чуєте, це причина у них тільки одна. Це похолодання, яке зараз відбувається, ну, кліматичне похолодання. Тобто вони нарешті дочекалися і намагаються створити синергію ударів з, разом з погодою. От. Але на наше щастя, це вже відбувається в, в кінці метеорологічної зими. Тобто через тиждень починається метеорологічна весна, і зараз атаки, які стають дедалі потужнішими і дедалі б'ють по нашій структурі, вони можуть призвести, як вже я неодноразово говорив, ну, до того, що е, прийдеться нам десь е, більше поремонтувати. Справа в тому, що на відміну від електричних мереж, е, це от Ремонт пошкоджених газотранспортної системи і елементів газовидобутку і так далі, він набагато простіше. Він більше одного чи двох тижнів не займає. Якщо там треба трансформатора, то чекати там по півроку, і, е, то у нас, е, слава Богу, це не доводиться робити. І у нас система достатньо розгалужена, і зараз є запаси. Так, це призводить до того, що в якихось конкретних областях, там Сумщина, Полтавщина, Харківщина, або там, де вони можуть дотягнутися і зробити найбільший урон, в деяких регіональ-, ну, регіональних випадках втрачається постачання газу. Но після того воно відновлюється. І загально ми вже, можу вам сказати, ну, я вважаю, що працівники Укргазвидобування, Укртрансгазу, О Г Т С У, вони зробили подвиг, що витримали більше десятка, це тільки те, що я знаю. Може, через коли закінчиться осінньо-зимовий період, очільники НАК «Нафтогазу» назовуть точну цифру і точну кількість ракет, які влучали в нашу газотранспортну систему за цей час. Але зараз ні я, ні мої колеги вам про це розповідати не можуть. А ви, якщо мені не довіряєте чи не довіряєте колегам, підіть на кухню, включіть газову плитку, поставте чай, от, і подумайте про тих людях, які зараз в мінус вісім градусів коприсаються в землі для того, щоб поновити газопроводи, які намагаються знищити наші вороги.
Маю ще одне питання до вас. У новій заяві щодо продовження підтримки України Трамп тепер говорить про те, не лише про зброю в обмін на рідкісноземельні метали, але вже і про нафту та газ. Як гадаєте, про що може йтися?
Як людина, яка чув насправді риторику республіканську, можу вам сказати, що ми не не дуже розуміємо контекст оцих заяв. Контекст щодо України республіканців наступний. Українці – герої, українці – це люди, які мають потужне, потужну освіту, потужні технології. І було б непогано нам з українцями ще мати і, крім військових стосунків, ще і бізнес. Зверніть увагу на рідкісноземельні метали, зверніть увагу на щелочні метали, зверніть увагу на нафту і газ, які українці видобували і видобувають. Давайте разом з ними допомагати їм видобувати і разом з ними мати справу. А нам це подається, нібито щось міняється баш на баш. Це не так. Просто республіканці, від, на відміну від демократів, мають таку риторику. Вони дуже прагматичні люди. Вони вважають, що треба мати справу і допомагати тільки людям і тим, хто і так має внутрішню свободу і чогось прагне. І тоді от повинні бути ділові відносини, ділові відносини, бізнесові відносини між країнами. А це нам подається нібито, ну, ми молимося Богу, от Богу помолилися, він за те нам щось не відсипав. Так не працює з республіканцями, вони рабів не хочуть.